Buongiorno, buongiorno, automobilisti, viaggiatori e CAMPERISTI. Вітаю, друзі! Нарешті прийшла весна, і сьогодні я хочу для вас записати спеціальне відео, до якого я готувався, ну, майже півроку. Про що йде річ? Я е, захотів змінити систему електроживлення автодому зі звичайного свинцово-кислотного акумулятора на дуже популярний, дуже економічний та ефективний, це літій-залізофосфатні акумулятори, які, ну, зараз майже скрізь замінюють старі системи та технології на нові. І ось що в мене вийшло. Тож, заводимось, вже не заправляємось, а одразу їдемо і починаємо. Як то кажуть на рідній італійщині, andiamo avanti, тобто поїхали. Отже, декілька слів до того, як ми почнемо. Чому я взагалі вирішив змінити електросистему, ну тобто замінити акумулятор? Дивіться, у мене спочатку стояв акумулятор на сто десять ампер годин від всесвітньо відомого виробника Victron Energy, дуже надійний, це, ну, можна сказати, стовідсотково суперовий акумулятор, без усяких там маркетингових там прийомів чи щось таке. Він міцний, потужний, надійний, віддає все, що потрібно від нього віддати, і може прослужити вам, ну, там, десять років, як, як мінімум, якщо з ним поважно обходитись. Але дивіться, за декілька подорожей, особливо в холодний період року, я звернув увагу на те, що коли в мене Одночасно вмикаються електричні системи, ну, наприклад, холодильник, і я вмикнув обігрівач, ну, типу вебасту. Коли вони починають працювати, у них іде шалене споживання електрики, і одразу вони можуть з'їсти двадцять-тридцять ампер годин. Плюс ти вмикаєш освітлення, підключаєш якісь гаджети на зарядку, чи там ноутбук. Ну і так от одразу може вийти там двадцять, тридцять і сорок ампер годин, в залежності від того, що, що потребує. І е, двічі в мене спрацьовувала система захисту акумулятора від е, розряджання. Е, як ви знаєте, свинцово-кислотні акумулятори і е, глибокого розряду, їх можна, ну як, рекомендується розряджати там не більше, ніж там на тридцять-сорок відсотків їх е, ємності. І ось виходить, що якщо у вас акумулятор на сто десять ампер годин, то його рекомендують розряджати там на тридцять, на сорок, ну приблизно на сорок ампер годин. Потім йому потрібно дати час, щоб він зарядився, відновився і таке інше. І ось цього може бути дуже замало, бо виходить так, що з ста десяти ампер у тебе там шістдесят або сімдесят ампер, ну, взагалі ніколи не використовується, ну, тому що така технологія, тому що така хімія. Мене це не влаштовує, тому що витрати на електрику зростають, влітку це додається там вентилятор, чи можна поставити взагалі там кондиціонер. І от я так вирішив, що ні, потреба все ж таки дивитися в майбутнє зараз і робити те, що роблять всі, це замінюють свинцово-кислотні акумулятори на літій залізофосфатні, які можуть віддавати майже сто відсотків своєї ємності без втрат якості та надійності роботи. І вони ще доречно, вони значно-значно легше, ніж свинцові. От, наприклад, акумулятор мій на сто десять ампер, його вага тридцять чотири кілограма. А на двісті ампер годин літій залізофосфатний, який я вже собі знайшов, він важить двадцять кілограмів. Тобто чотирнадцять кілограм ми викидуємо. А що таке вага? Вага – це зайві витрати палива, якщо ти подорожуєш чи їдеш кудись на кемпері або автодомі. Тож, отакий невеличкий такий монотонний вступ, і починаємо. Ну, це для розуміння, чому саме я вирішив змінити. Поїхали далі.
Отже, ще дуже важлива річ. Дивіться, у нас є додатковий акумулятор, який е, живить всю електрику в кемпері або в автодомі. І він отримує енергію з трьох джерел. Перше – це сонячні панелі, з яких можна отримати струм, ну, під час, коли світить сонце. Друге – це зарядка, звичайна зарядка для акумулятора від мережі двісті двадцять вольт. І третє – це так звана DC-DC зарядка, зарядка, яка видає, яка видає струм від генератора в машині. Тут є три зауваження. Ну, по-перше, дивіться, у мене встановлені сонячні панелі триста ват потужністю, і в такий гарний сонячний день вони видають приблизно двадцять-двадцять два ампера на годину для підзарядки другого акумулятора. Ну, це в сонячний день, але ж це там влітку, восени чи взимку сонце дуже мало, і там вже падає струм там до п'яти або й семи там ампер. І сонце ж може і не бути. Погода похмура чи взагалі йде дощ. Тож сонячні панелі нас рятують і додають енергії під час сонця. Друге, це звичайна мережа двісті двадцять вольт. Це супер, коли можна під'єднати кемпер чи автодом до мережі і отримувати енергію. Але тут теж є зауваження, бо ну, де це можна зробити? Ну, в кемпінгу, чи ви там зупинилися біля там якогось там будинку, чи ферми, ну, чи щось таке, де можна під'єднатися до двісті двадцять вольт, або з парковки, на яких є такі колонки. Ну, а якщо ви стоїте десь там на узбережжі, чи в лісі, чи в полі, такої можливості немає. Ну і третє, це е, наше джерело, це DC-DC зарядка від генератора. Це суперово, бо коли ви їдете, додаткова енергія, струм передається на ваш другий акумулятор і його підживлює, підзаряджає. Це класно, але треба їхати. Якщо ви стоїте на місці, то, звісно, у вас немає такої можливості або заводити машину, щоб вона працювала на холостих оборотах і підзаряджала додатковий акумулятор. Ось ці три джерела, які я встановив собі, сонячні панелі, звичайна ей сі зарядка двісті двадцять вольт та DC-DC зарядка від генератора, вони дають можливість комбінувати отримання енергії або від сонця, або на ходу, або на стоянці, якщо є можливість під'єднатися до мережі. Отак я і скомпонував. І, розумієте, Прийшлося замислитися над тим, що мене, мені ну, не вистачає цих, цих джерел, тому що або сонця немає, або мережі двісті двадцять поряд немає. А заряд від D C-D C зарядки йде, але він, ну, обмежений на шістнадцять ампер годин, да, на шістнадцять ампер на годину, тобто не так швидко заряджається акумулятор. І ось я дозрів все змінити. Давайте нарешті я вже покажу, що я отримав, як було і як стало. Дивіться. По-перше, у мене стояв ось такий чудовий M P P T-контролер, тобто пристрій, який е, знімає струм з сонячних панелей і віддає їх на акумулятор. Е, фірма Volt е, на сорок ампер працює, він з Bluetooth модулем, все, все, мені, все мене влаштовувало, ну, але я його вирішив змінити, чому розповім трохи пізніше. Друге, це акумулятор Victron, про який я вам вже розповідав, на сто десять ампер, міцний, <laughs> дуже важкий, але працюючий на сто відсотків і, ну, він себе зарекомендував, ну, суперово, я дуже їм задоволений. І ось я вже від'єднав, це в мене зарядний пристрій від е, марки сі бі і, називається модель ця сі бі п'ятсот шістнадцять. Мені вона дуже сподобалась і вона, е, дивіться, вона працює зі всіма кислотними акумуляторами, звичайні, гелєві там, чи мультигелєві, А Г М. Вона ступенева, тут сім ступенів заряджання. І що в неї, в неї є цікавого? Те, що ось ця модель, вона може е, з'єднуватися або працювати, вірніше, або як D C-D C зарядка, ось у нас дроти від е, генератора, або працювати як A C зарядка, тобто від двохсот двадцяти вольт. Це дуже зручно. Потрібно під'єднати дроти і на ходу цей зарядний пристрій заряджає акумулятор. Або вмикаємо в розетку, вмикаємо вмикач і все, вона працює від двохсот двадцяти вольт. Але це ще не все. Ось саме цей, цей пристрій з заряджанням на шістнадцять ампер на годину, він е, може з'єднуватися, не просто може, а з'єднується з панелью керування автодомом. Зараз я вам покажу. Ось моя панель керування автодомом, саме з нею може з'єднуватися ось ця зарядка сі бі п'ятсот шістнадцять. Панель показує рівень заряджання стартерного акумулятора, додаткового, який е, живить наш авто, автобудинок чи кемпер. Ну і тут вже керування, там, вмикання насоса, рівень води і таке інше.
Я її від'єднав, і ось можете бачити, тут такий е, світлодіод такий мігає, бо немає з'єднання з зарядкою. Тобто зараз, коли я цю зарядку демонтував, ця панель працює, все показує, окрім рівня заряджання акумулятора. Але це мене не спантеличило, тому що є рішення. Тож йдемо далі. Ну, давайте по-перше, ось це новий M P P T-контролер від компанії Victron на сто вольт п'ятдесят ампер. Він е, обладнаний е, Bluetooth модулем, тобто всі показники можна вивести на екран смартфона. Це дуже зручно і по, ну, під рукою ви можете в будь-який момент зайти в додаток і подивитися, що у вас виходить з панелями. Ну, ось, наприклад, я заходжу в додаток, обираю ось тут у мене знизу Smart Solar, йде під'єднання до M P P T контролера, і я можу побачити будь-які показники. Скільки ватт додається саме зараз. Ви бачите нуль, тому що в мене на сто відсотків заряджений акумулятор, тобто він нічого не буде показувати. Напруга, яка зараз, чим більше сонця, тим вища напруга, тим більше ток, ну, струм. Напруга на акумуляторі. І ще можна подивитися, наприклад, історія. Мені це дуже подобається, вона по дням показує, як у вас виходив, скільки у вас виходило струму, розряджання, заряджання і таке інше. І тут в додатку можна додавати усі пристрої Victron. Це дуже зручно. От я додав інші і зараз про них вам розповім. Другий пристрій, який я встановив, це D C D C зарядка, теж від Victron. Називається Orion T R Smart. Ви бачите дванадцять дванадцять вольт, і вона вже видає тридцять ампер на годину. Ну, це суперово, бо попередня давала шістнадцять. Ну, тобто в два рази різниця, і це, ну, суттєво, суттєво для заряджання акумулятора. Цей пристрій теж обладнаний Bluetooth модулем, і тому усі дані, що проходять з заряджанням, я бачу на смартфоні. Як я казав, у зв'язку, у зв'язку з тим, що в мене вже окрема D C D C зарядка, я докупив ще A C D C зарядку, тобто та зарядка, яка заряджає акумулятор від двохсот двадцяти вольт. Ця зарядка теж Victron, модель Blue Smart Charger на тридцять ампер. Вона ступенева і вона може працювати з будь-яким акумулятором, тобто свинцовим, чи літієвим, чи літій-залізофосфатним. І вмикається вона, як зазвичай, ось в розетку, до якого підходить живлення або від мережі двісті двадцять, або, або ну, можна під'єднати будь-який подовжувач і все, користуватися як зазвичай. Тобто в мене ось цьому блоці стоїть зарядка D C D C від генератора і A C D C від двохсот двадцяти вольт. Поїхали далі. Ще дуже корисна річ, яку я встановлював і на попередній кислотний акумулятор, це такий пристрій, називається він SmartShunt. Це теж від Victron, але є і аналоги. Цей пристрій вставляється в переріз між е, дротами маси, тобто ось звідси йде дрот до маси акумулятора, і ось дрот маса, він вже йде на розгалужувач до інших е, систем. Ну, тобто, по суті, це ось це, це вже нова маса, можна так сказати. Ось він розрахований на п'ятсот ампер, і цей пристрій показує все, що коїться з акумулятором, як він розряджається, як він заряджається, скільки він отдав, яка історія, скільки циклів. Ну, дуже корисна річ, вона обладнана також Bluetooth-модулем, і я е, на смартфоні, ну, найчастіше за все я користуюсь ось даними з цього пристрою. Дуже зручно, я рекомендую, він недорогий. І дивіться, у Victron є, ну, скажімо так, три варіанти. Ось є ось такий пристрій SmartShunt, він простий, недорогий, ви встановили і отримуєте дані на телефоні. По-друге, є такий батарей-монітор, він такий кругленький, вставляєте поряд з панелью керування, і там вже виходять дані, там скільки вольт, там пер годин, там заряджання у відсотках і таке інше. І є у них ще така інтелектуальна панель, вона одразу показує, що заряджається, що розряджається, які користувачі під'єднані. Ну, вона вже така коштовна річ. Мені цієї вистачає. Ну, я, я, я задовол-, я задоволений, тож рекомендую. Ну і все, залишився у нас акумулятор, тобто із-за чого всього це, це виходить у мене ця заміна. Я вам хочу сказати, що я вагався стосовно літій-залізофосфатного акумулятора, бо, ну, технологія якби і нова, і, ну, так, це не дешева річ. І було декілька випадків, коли там літієві акумулятори, вони там було ну, загоряння, і так, знаєте, ну, якось стрьомно, бо це серце авто, ну, автодому і, ну, електрика цим, знаєте, ну, так не, не бавляться. Отже, Перечитавши декілька е, і форумів, і статей, і передивившись, передивившись відео, я так поміркував собі і все ж вирішив, ну, не то, не те, щоб ризикнути, а ну, я погодився, все, рухаємось далі. І е, я придбав акумулятор е, ємністю на двісті ампер годин. Е, я обрав е, акумулятор від е, виробника logicPower. Я з ним вже знайомий декілька років, тому що якісь там купляли для комп'ютерів ці У П Сники, безперебойне живлення. Ну і так, здається, він виглядає, ну, нормально. Тож давайте подивимось ближче, що це таке. Отже, на місці старого акумулятора я встановив ось цей logicPower. Він вже йде з Б М С платою, заряджання до ста ампер, розряджання, ну, звісно, двісті. Цей акумулятор обладнаний Bluetooth модулем, важить двадцять кілограмів замість тридцяти чотирьох. І він трохи-трохи довше, ніж мій попередній, але ідеально встав ось цю полость, де в мене знаходиться вся електрика. Ось подивіться самі. Мені дуже подобається ця компоновка, я над нею так міркував. Що в мене виходить? Ось у мене M P P T-контролер. Тут у мене пакетники від двохсот двадцяти вольт, ось інвертор, ось тут у мене запобіжники. Йдемо далі, ось акумулятор, над ним цей шунт, потім D C-D C зарядка, потім нижче A C зарядка і все. Все вентилюється, бачите, воно знаходиться у мене під ліжком, є доступ воздуху, можна дістатися до будь-чого. Тут ще вогнегасник на всяк випадок. Ну, тобто мені ця компоновка подобається, я вважаю, що все працює. Що з прикольного, що на самому акумуляторі є, є кнопка вимикання, вмикання, тобто е, можна вимкнути систему або цим головним роз'єднувачем, ну або там кнопочку нажав собі і все. І ось дивіться, як воно втілилося зручно, компактно, надійно і головне, що я можу отримувати майже повністю всю енергію з цього акумулятора. Тобто дві тисячі п'ятсот шістдесят ватт на годину або двісті ампер, можна через додаток встановити розряджання там до дев'яноста п'яти ампер, вибачте, відсотків від ємності. Ну, це суперово. Він працює сім тисяч циклів, гарантія п'ять років.
Ну, я не знаю, я вважаю, що я своє питання вирішив і бажаю вам скористатися такою ж, е, системою, як, як у мене. Я впевнений, ви не пожалкуєте. Як я і казав, хочу вам продемонструвати. Ось я користуюсь на телефоні в додатку ось SmartShunt. Ти натискаєш, іде під'єднання, і ось можна побачити всю інформацію, яка вас цікавить. Зараз у нас рівень заряду сто відсотків, напруга там тринадцять. Ось зараз йде ще трошечки, трошки сонце вийшло, і бачите, ще є, є, є якась підпитка від сонячних променів, там два вати він додає. І ось скільки в мене залишилося е, часу працювання акумулятора, десять днів. Ну, зараз все вимкнено, але ну, мені подобається, я бачу тут все, що виходить. От зараз е, вмикну холодильник, і ви побачите, як зміняться дані. Як ви бачите, вмикнувся холодильник, запрацював компресор і одразу пішло і споживання струму, і е, яка, яка потужність зараз виходить з акумулятора. От на, на даний час це двадцять дев'ять, двадцять вісім, тридцять, тридцять ватт. І одразу можна побачити, як змінюється, скільки часу може працювати акумулятор при даних умовах. Тобто трохи сонечка йде з панелей, та ми використовуємо струм та напругу для холодильника. А ось, наприклад, давайте вийдемо і зайдемо в панелі. Зараз під'єднається, і ми подивимося, що у нас йде, який, який заряд ми отримуємо з панелі. Ось бачите, зовсім-зовсім трошечки, тому що акумулятор заряджений на сто відсотків, у нас тут дев'ять ватт, ось скільки там ампер ми отримуємо, скільки заходить, скільки виходить. Ну, дуже зручно. І знаєте, ну, телефон завжди під рукою, там він на торпеді за-, закріплений, ви їдете, можете одразу подивитися, що там виходить. Якщо вмикнути двигун, одразу піде заряджання від D C D C зарядки, яке, яке буде повністю нівелювати розряджання на холодильник. Ще вам хочу показати, як працює додаток із D C D C зарядкою. От ви можете побачити, що зараз вказано, що вимкнено, нічого не працює, напруга на акумуляторі. І ось подивіться, що виходить, коли я вмикну двигун.
Як ви бачите, з невеличкою затримкою, там десь на хвилинку чи тридцять секунд вмикається D C-D C зарядка. Ось вже пішов, показує, що заряд насичення пішов, піднялась напруга. Ну і майже нічого не проходить далі, тому що в мене акумулятор, ну, постійно заряджений на сто відсотків. Я зараз мало рухаюсь, мало споживаю, і за ті дні, які він стоїть, від панелі, там, похмурої погоди, ну, він заряджений на сто відсотків. І можна ще раз повернутися до SmartShunt, який показує все, що зараз коїться з нашим акумулятором. Ось дивіться, що виходить. Наша напруга, ось вже струм з позитивним значенням, тобто це струм, який заходить на акумулятор. І ось яка потужність передається теж на акумулятор від, від генератору. Тобто зараз е, будь-які витрати е, енергії на холодильник, вони повністю знівельовані е, тим струмом, який я отримав від генератора. Отак це працює. Друзі, отаке невеличке відео, в якому я хотів розповісти вам, як я впорався зі, зі своїми змінами, тобто як встановити, замінити звичайний акумулятор в автодомі на літій залізофосфатний. Все дуже просто, працює, не треба вагатися, не треба там хвилюватися, а як воно буде, чи там взагалі запрацює, чи там безпечно, небезпечно. Все норм, все працює, все зроблено для людей. Я не рекламую виробників чи постачальників, які були в зазначеному відео. Ну, це як рекомендації, тому що хочеться, знаєте, так, один раз поставити і все, і забути, що воно працювало за будь-яких умов. Вологість, спека, холод. Ну, обирайте, обирайте надійне, бо, як казали мудрі люди, навіщо нам купляти дешеві речі двічі. Ось, якщо у вас є питання, коментарі, зауваження, будь ласка, пишіть. Я з задоволенням відповім. Звичайно, якщо моє відео вам подобається, будь ласка, підтримайте мій канал. Ви можете поставити там лайк, прокоментувати, підписатися, подивитися відео, які я до цього знімав. Там є і суто технічні, як побудувати власноруч автобудинок чи кемпер, куди можна подорожувати, ну, зараз, як це у мене виходить. Тож я буду радий, якщо відео корисне, ви щось зробите самі і будете отримувати задоволення. Дякую всім за перегляд. Чао!